Тепер перенесемось на інший континент, як кажуть, з сьогодення, мабуть, що до питань, можливо, навіть найближчого майбутнього. Дмитро Кулеба зустрівся з президентом Замбії. Сторони обговорили поглиблення двостороннього партнерства, а також сільське господарство, цифровізацію, енергетичну безпеку, економічну співпрацю та торгівлю. Очільник Ем Зе Ес додав, що Замбія та Африка в цілому відіграють значну роль на шляху до миру. Ну і нагадаємо, що Дмитро Кулеба з робочим візитом відвідує країни Африки. Він вперше в історії незалежної України завітав до Малаві, Замбії, на черзі ще Маврикій. Там Кулеба говоритиме про залучення інвестицій та участь у відбудові та відновленні України. Зазначимо, це вже четверте африканське турне Кулеби. Воно триватиме до восьмого серпня. З цього почнемо нашу розмову з Олегом Лісним, політологом. Пане Олеже, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пропоную, ну, можливо, навіть перві, перші якісь попередні, можливо, навіть підсумки ось цього турне, яке, ну, що почалося, але вже відомий приблизний план, навіщо нам, в принципі, ось ці контакти.
Ну, це, знаєте, це ті дії, які запізнилися досить серйозно в часі, тому що, на превеликий жаль, раніше ми не звертали увагу або звертали недостатньо на Африку як таку і залишали її повністю в, скажімо так, в царині Російської Федерації. Ну, не лише, тому що це Африка – це місце протистояння давнішнє між Заходом і Радянським Союзом, так? Тому ми якось не звертали як держава увагу на це, але зараз ми виправляємо помилки, тому що Африка – це не просто ті країни, які можуть отримувати від нас збіжжя, маю на увазі теж зерно, там кукурудзу і так далі. Це для них важливо, тому що країни здебільшого, ну скажімо, не дуже стабільні, і їм харчування в вигляді того, що я назвав, достатньо необхідне. Але ж є і успішні країни, які можуть нам знадобитися і при відбудові, як вже у вас казалося в сюжеті, як ви в підводці казали, так? Але ще є один елемент, який теж дуже важливий, особливо в річищі війни, тому що в річищі навіть не війни, а формули миру. Для того, щоб досягнути справедливого миру в цій війні, нам необхідна підтримка і цих держав теж, тому що здебільшого, як я вже казав, вони попадають навіть в інформаційне поле або в бачення світу, яке їм диктує в той чи інший спосіб Російська Федерація. А це ж зрозуміло, тому що по великому рахунку Росія що їм продає, що вона начебто звільняє всіх від, ну, як від колонізаторів. А ми повинні під час цих візитів вимальовувати візію наступну, що ми намагаємося вирватися від колонізатора Російської Федерації. І це має бути зрозуміло цим країнам, маю на увазі країнам Африки, і цей наратив ми маємо теж зашивати під час спілкування.
Пане Олеже, на вашу думку, чи матиме вплив ось цей теоретичний осад, який знов-таки може бути після ось цих новин з Малі і Нігера, і, щоб, як кажуть, двічі не вставати, чи співпадіння, що саме в цих країнах певна компонента силового блоку – це вагнерівці?
Ну, дивіться, по-перше, ми бачимо, що ці демарші відбуваються, так, умовно, да, стосовно України, і вони відбуваються в тих державах, які підконтрольні саме угрупованням російським, я так сказав, тому що, якщо не помиляюся, зараз відбувається, ну, не зараз, а після смерті Пригожина в Африці відбувається переділ вотчини самих музикантів, як вони себе називають, в бік африкан... так званого африканського корпусу. До речі, дуже, як кажуть, вже не проти ночі, а вже проти ранку цікава паралель, тому що африканський корпус під час Другої світової війни це був корпус Вермахта. Тому Росія, в принципі, йде в річище фашизму, і, і навіть в таких дрібницях вони наслідують Гітлера. Проте ми бачимо, що в Росія там, в Африці, де немає стабільності, де немає стабільності, заходили вагнера, тепер буде заходити умовно африканський корпус, але це все про те, що е, уряди нестабільні, економіка нестабільна, потрібна військова допомога, потрібна сила, яка буде виконувати воєнні злочини, здійснювати воєнні злочини. І доки це була, були вагнера, ну вони й залишаються, то це дуже Росії легко сказати, це ж Пе Ве Ка, причому тут ми, да? А от якщо не помиляюсь, то африканський корпус – це вже більше підпорядковано Міністерство оборони Російської Федерації. І це з цим теж можна вже грати на цьому полі, тому що якщо вони підпорядковані будуть і є Міністерство оборони, то вже не можна буде казати, що тут Росія не при чому. Тому, на превеликий жаль, Африканські країни штормить періодично то військові заколоти, то ще якісь там приходить хунта до влади, потім змінюється ще кимсь. І зрозуміло, що це відбувається іноді, ну, здебільшого не просто так. В цьому активну участь брали, я маю в скиданні однієї влади, приведення до влади інших, брав Вагнер як, як структура, яка дуже серйозно мала вплив в Африці. Зараз вона просто видозмінюється, такий ребрендінг з присмаком Міністерства оборони Російської Федерації.
Пане Олеже, ось з приводу Африки як царини Російської Федерації. На вашу думку, як Москві вдається за рахунок нібито антиколоніальної політики фактично займатися, ну, власне, колонізувати деякі країни Африки? За рахунок чого?
За рахунок, знаєте, у нас парадокс такий є, що є деякі молоді люди, які дуже сильно вболівають за Радянський Союз, да?
Що це за парадокс?
А ні хвилини не перебуваючи навіть у утробі матері в цій субстанції. Да? І тут так само відбувається оцей тяглість Радянського Союзу. Він зашитий скрізь був, він скрізь підтримував, по великому рахунку, можливо, я помиляюся, це буде так звучати цинічно, але Радянський Союз теж виконував функцію Вагнера. Вони теж допомагали одним, ті, тим, хто ідеологію їхню, навіть не їхню, а цим університету з Патріса Лумумби, якщо не помиляюсь, там нав'язували певним молодим людям оцю ідеологію, потім вони їхали до себе в Африку і починали там строїти комунізм. Да? І це ж все одно воно проросло якимсь чином, так? І у них зашито, що Радянський Союз їх завжди намагався звільнити, да? Або звільняв від клятого Заходу. Тому от на цьому і спирається, виключно на тяглості і на тому, що Росія все-таки продовжує підживлювати і медійно це, продовжує підживлювати через високопосадовців, які там уже виросли з того часу, коли там був Радянський Союз, вже в них діти там і так далі, які от живуть в цьому, скажімо так, російсько-радянському річищі. І знову ж таки, коли це підкріпляється зброєю, коли це підкріпляється конкретними там грошима, навіть конкретними діями, здебільшого, знаєте, там є присутність автомата Калашнікова, да? А там, де автомат Калашнікова, туди завжди приходить або й залишається там, якщо не Радянський Союз, то щось схоже на нього.
І, знаєте, таку тезу з приводу Африки ще прочитав, чим глибше Україна буде занурюватись в економічному та інших сенсах в Африку, тим скоріше наші інтереси перетнуться з китайськими. Це я до чого веду. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі може поїхати якраз до Китаю. Все, щоб перезавантажити відносини Лондона з Пекіном. Як пише видання Bloomberg, візит ще обговорюється, графік і дати не визначені. Ми ж зазначимо, що відносини Британії та Китаю досить напружені. Раніше Лондон звинуватив китайських хакерів в кібератаках на політиків. Пане Олеже, пропоную, ну, до речі, якщо хочете прокоментувати попередню тезу, будь ласка, але ось би ще перейшов на ось цей блок Лондон-Пекін, які, які тут ризики і наскільки легше Китаю буде налагодити відносини з Великою Британією, яка поза Євросоюзом?
Буквально теза до Африки і Китаю. Коли Росія приносить туди умовний автомат Калашникова, Китай приносить умовну якусь там валюту або економіку. Тобто там якою силою вона намагається, майже, майже не застосовуючи військові компоненти. Якщо беремо Лондон, Китай, ну, Пекін, це дуже цікава тенденція, вимальовується, що за останніх, я не знаю, мабуть, декілька місяців, боюся назвати точну цифру, щоб не помилитися, але відбуваються дуже цікаві візити до Піднебесної різних представників різних держав, але ці всі представники є досить високо, скажімо так, високопредставницького штибу, і Британія це так само. Тому я сподіваюся, що відбувається зараз, або це дуже схоже на те, що відбувається навколо Китаю робота, яка спланована багатьма державами і має якусь там спільну мету, мету, наприклад, підштовхнути Китай до більш нормальної позиції навіть в плані співробітництва з Заходом, а і в річищі також і України, дуже сподіваюся, тому що у нас теж візит був Кулеби до Китаю. Я дуже сподіваюся, достеменно не знаю, але у мене складається стійке враження, що ці візити не просто так, що вони відбуваються на плановому якомусь плановому режимі, і вони повинні скластися в пазл, який має вплинути на Китай. Чи вийде це ще в цьому візиті? Я сподіваюся, що, ну, впевнений в тому, що жоден конкретний візит нічого не змінить, але якщо він має, скажімо так, роль конкретного пазла, то можемо розраховувати, що з Китаєм дуже-дуже плотно, як кажуть росіяни, працюють.
всі, і це, це не може не радувати, тому що Китай є серйозним гравцем, як би я до нього не ставився, але і йому зараз дуже важливо, щоб з ним говорили, щоб до нього прислухалися, тому що Китай, як і всі інші держави, по великому рахунку боїться того, що буде в Сполучених Штатах. І він розуміє, що в будь-якому разі йому будуть непереливки, тому зараз треба бути десь прогнозованим, десь одягнути маску, там, якщо не миротворця, то хоча б ту країну, яка може стати посередником в україно-російській війні. Тому я вважаю, що в цій ситуації краще хай говорять дипломати.
Ось з приводу посередників різного роду, особливо про тих, хто такими дуже хоче стати опосередковано. В Європарламенті вимагають виключити Угорщину з Шенгенської зони. Відповідний лист до президентки Єврокомісії підписали вже сімдесят євродепутатів. Причина – рішення Будапешта послабити візові обмеження для громадян Росії та Білорусі. Чиновники назвали такі дії загрозою європейській безпеці, адже під виглядом заробітчан до країн Є С можуть проникнути шпигуни. Депутати також закликали не визнавати угорські візи і запровадити контроль на кордонах з Угорщиною. Нагадаю, наприкінці липня Угорщина спростила в'їзд для росіян і білорусів. Їх внесли до програми національної карти, яка, власне, дає можливість влаштуватися в Угорщині на роботу, засновувати підприємства та перевозити до себе родичів. Пане Олеже, ну, стосовно європейських політиків, європейського політикуму, одна справа висловлювати певне занепокоєння, коли щось відбувається зовні. І зовсім інша справа бути занепокоєним, коли ось в тебе під носом, всередині твого блоку таке відбувається. На вашу думку, чи проговорили Орбану певні червоні лінії?
Ну, ви знаєте, він же живе в режимі, у нас була колись така дружина одного із президентів, яка казала: «Батя, я стараюсь», да? І він якраз старається, зрозуміло, для якого баті, і робить дуже досить ефектні, я б сказав, не завжди ефективні, але ефектні кроки, спираючись на бренд Євросоюзу. І за це рано чи пізно Орбан має або вже отримує по, ну, скажімо так, причинному місці за того, що він експлуатує саме бренд, але не, не сповідує ідеологію і цінності європейські. Да? Це ми бачимо прекрасно в угоду багатьом там чинникам, як і російському, так і китайському. Там десь він ще якісь у нього мрії стосовно Трампа є. Тому він про все, але не про Європу, про її інтереси. Тому, дивіться, перші такі дзвіночки, щоб перенесено буде або перенесено вже неформальну зустріч міністрів закордонних справ країн Є С з столиці Угорщини в іншу країну в інше місце. Це дуже важливий такий демарш, тому що, як кажуть дипломати, такі зустрічі готуються за рік або за менше, там, ну, знають же графіки, все там за великий час готуються, якісь гроші вкладаються, а в корупцію, корупцію в Угорщині ніхто не відміняв, хоча нас звинувачують чому завгодно в цій, в цій царині, але в Угорщині там теж з цим все нормально, тому вже хтось там може вже й порахував якісь бариші з цього, скажімо так, неформального саміту, ну там гроші ж виділяються, тому всяке може бути, це моє припущення, але цього не станеться. Тепер про шенгенську зону, тому що фактично, що зробив Орбан в угоду Путіну? Він зробив шпигунський Шенген. Тобто заїжджаєте в Угорщину електриками, ким завгодно, а потім їдете шпілі дивитися, вбивати людей і так далі. Це була акт агресії, як на мене. Можливо, це цинічно звучить або надто так жорстко, але це дійсно акт агресії проти Європейського Союзу, тому що через Угорщину там велика кількість людей, яка могла б потрапити, і зрозуміло, що ну, не з дружніми стосунками до, до країн Європи і взагалі до Заходу. Тому, врешті-решт, Євросоюз має реагувати, тому що найжорсткіше відреагували в першу чергу країн, <clears throat> вибачте, країни Балтії на це, але Євросоюзу вже досить робити серйозне обличчя, робити ай-яй-яй, а потім давати пряник Орбану. Ні, вже, я думаю, що час батога, він стосовно Угорщини, він вже настав і він має бути тільки батогом. Пряники він вже наїв дуже серйозно і не зрозумів гуманності з боку Європейського Союзу.
Пане Олеже, на вашу думку, питання коротко або середньострокової перспективи, ось ця погроза посилити або, можливо, відновити контроль на кордоні з Угорщиною?
Я думаю, що вона буде дуже швидко реалізована насправді, тому що це загроза вже, як ви казали, це не про десь за кордоном, це у тебе в державі условно. Умовно, якщо шпигунський Шенген запрацює дуже якісно, то це будуть конкретні наслідки. Ми бачимо там, де росіяни, там нестабільність. А вони зараз не можуть, ну, мають можливість потрапити, але це дуже проста можливість для шпигунів різного штибу потрапити в Євросоюз. Тому я думаю, це одне із простих рішень, яке можна зробити стосовно Угорщини. Але, як на мене, зараз потрібні рішення аж до того, щоб заморозити або фінансування Угорщини, або заморозити її участь в Євросоюзі на певний період. Не знаю, чи є така технологія, але вона напрошується, що має бути. І є, якщо не помиляюся, сьома стаття, яка третій пункт передбачає позбавлення держави з певних причин права голосу. Тому тут є що робити. Батогів дуже багато, як на мене, лежить, просто їх треба не боятися брати. І не тільки брати, але і використовувати.
Пане Олеже, дякуємо за відповіді. Олег Лісний, політолог, говорили про низку важливих зовнішньополітичних аспектів, в тому числі про Угорщину.